Здобули медалі та покращили особисті результати. У Горішніх Плавнях цього тижня відбувся відкритий Кубок Полтавської області з плавання, який зібрав плавців із Кременчука, Полтави, Кропивницького, Кривого Рогу, Харкова та Горішніх Плавнів. У басейні «Нептун» вже присутні новорічні аксесуари, головним серед яких є ялинка із іграшками, яку встановлено над басейном. На урочистому відкритті Кубка Полтавської області з плавання директор ДЮСШ номер один Горішніх Плавнів Віктор Чирочка за традицією привітав із успіхами провідних вихованок відділення плавання міської спортивної школи. Юлія Ткаченко, яка здобула срібну медаль на дорослому чемпіонаті України та виборола місце у національній збірній, отримала грошову премію за свої вагомі досягнення. Ще одна провідна плавчиня ДЮСШ номер один Поліна Клеймьонова отримала посвідчення майстра спорту України.
Я дуже рада, що отримала посвідчення майстра спорту. Е, Виконала його літом, літом і зараз мені його вручили перед змаганнями.
Що це були за змагання?
Е, Виповнила на чемпіонаті України е, літом вже.
Ну, ти себе впевнено відчувала, що у Юлії був, було звання майстра спорту, в тебе не було. Тепер ви як ті, рівні члени команди.
Так, рівні, е, рівні, але стилі у нас різні і плаваємо ми різні м, завдання.
До високих звань та результатів прагнуть й інші вихованці та вихованки ДЮСШ номер один міста Горішні Плавні. В одному із перших запливів дистанції п'ятдесят метрів вільним стилем свої особисті результати покращили представниці юнацької категорії секції плавання Горішніх Плавнів Зоряна Озірна та Олександра Поправко.
Дуже добре виступила, пишаюся собою, тому що довго йшла за цим розрядом і вийшов в мене зробити його.
Який саме розряд?
Другий дорослий розряд.
Ну, вільний стиль – це найулюбленіший твій вид чи ні?
Ні, але о, ну, основний мій стиль, але не улюблений.
А в чому його складність?
Мені просто техніка рук і взагалі його техніка важ, важко дається.
Зоряна, ну ти була емоційна, розкажи, як для тебе завершився цей заплив.
Добре, я дуже щаслива, що його виповнила, бо я теж за ним дуже довго йшла, дуже багато тренувалась. Два рази в день я тренувалася, кожен день. Ну, я навіть школу пропускала за тренувань. Я щаслива, що я виповнила цей розряд. І думаю, сьогодні я ще виповню на двісті спині цей розряд.
Вільний стиль, наскільки для тебе важкий?
Набагато <laughs> важкий.
Ну, мені дуже важче дається вільний стиль. Е, Ну, я знала, що я виповню сьогодні на ньому розряд. Це, ну, це було складно.
Серед найсильніших учасників Кубка Полтавської області на дистанції п'ятдесят метрів вільним стилем до перемоги прагнув вихованець ДЮСШ номер один Горішніх Плавнів Данило Разгонов. На фініші спринтерського запливу він здобув друге місце, адже поступився переможцю лише кількома сотими секундами.
Це вже не перший старт у сезоні, вже був чемпіонат України, де я виступив непогано. Але на цьому чемпіонаті теж доволі таки це мій найкращий результат по короткій воді в двадцятип'ятиметровому басейні.
Ну, відчував впевненість, що покажеш такий результат.
Ну да, так, я сам, я самий найстарший серед всіх на змаганнях, то була увереність, що буде перше місце.
Було друге, трош, трішки не, не вистачило, так?
Трішки не вистачило, ну нічого, будемо працювати.
Де будеш перемагати на наступних дистанціях?
Чемпіонат України. А на змаганнях п'ятдесят метрів батерфляй сьогодні буде ще плити. Ну там же то, то, то точно должно бути перше місце.
Скільки ти вже плаванням багато займаєшся, так?
Ну, десь чотирнадцять років. З самого дитинства займаюся плаванням.
Данило Разгонов прагне до фінішу не тільки на дистанціях у басейні, але й у навчанні. Наступного року він завершує навчання у вищому навчальному закладі.
Навчаюсь я в Полтавському педагогічному інституті, заканчую вже на четвертому курсі, вже в кінці року наступного писати диплом мені.
Скільки років тобі?
Мені двадцять років.
Років. На кого вчишся?
На тренера. Хочу вчити дітей, тому що того, що знаю сам.
Відкритий Кубок Полтавської області тривав у Горішніх Плавнях протягом двох днів та надав шанс його учасникам вибороти не тільки медалі та покращити результати, а й взяти участь у батлі, який відкривав другий день змагань. Це незвичне для всеукраїнських стартів змагання з плавання, яке дебютувало у Горішніх Плавнях. Плавці провели старти на вибуття, а долю призових місць вирішила витривалість спортсменів.